Я зараз розплачусь. Яка ностальгія. А ще перша поява відомого ролику Рево, та сама реклама Акс і всраті 3D-шки. Здоров, я Безлад і вітаю вас у рекламних спогадах. Ви думаєте, що 2010 рік був недавно? А я вам нагадаю, що це було 15 років тому.
Відкрий для себе Добродар. Багатий смак зрілого сиру з фруктовою нотою.
Ця пісня спонукає мене перевірити свій рюкзак і глянути, чи всі підручники я з собою взяв. Це буквально машина часу. Ех, зараз би вернутися в той...
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
А, точно. Вибач, дівчинко, яка смачно наминає сир, ти ні в чому не винна.
Звенигора.
Варто згадати ще одну хітяру, яка налаштовує нас на теплу погоду.
Шашлик. Літо. Якщо літо, то шашлик. Якщо шашлик, то торчин.
Як я сумую за старим дизайном упаковок Торчин, де просто по кольору можна було зрозуміти, який це смак. І блакитний з часником, а дівчина з козаком. Щодо реклами, то як на мене це геніально з овочів створити слово «літо». Бачте, баба Торка і її Торчин продукт вміли зробити цукерочку з гамна і шампурів. Як я сумував за цим. Але ніщо не зрівняється з... Літо, кажете? Літо.
Просто літо, літо, просто літо, літо.
Ой, як добре. Ой, ой, хто б міг подумати, що це саме те, що було мені потрібно. Ну такий приємний вайб у цієї реклами. Дякую, королево. Літо? Просто літо. Just summer. О, пам'ятаю цих качок. І це сальто. Ти це називаєш ковток? Випий нормально, ну що ти соромишся? Та до дупи негатив. Давайте краще.
Просто літо, літо, просто літо, літо.
Продовжуємо літній вайб. Пам'ятаєте цю рекламу Фанти?
Як вона швидко влилася, в житті після вдаряння це явно було б крінжовим. Але в світі фанти це вважається круто, хоча в світі засновників фанти навряд.
Фанта, живи апельсиново!
Libertà! Sì, sì, sì! Ta, ta, ta!
А скільки коштує чізбургер?
6 гривень.
А чізлаваш?
6 гривень.
І картопля фрі?
6 гривень.
Еспресо?
6 гривень.
Максенді.
6 гривень.
У мене є 5 гривень і 1 гривня. Разом скільки буде?
6 гривень.
В мене є 14 центів.
6 гривень.
Хто я?
6 гривень.
6 гривень.
6 гривень.
Максенді.
6 гривень.
А ваш номер телефону?
1562.
А ваш номер телефону? Мені з собою.
Чел, ну ти що, ну ти бачив, як вона відреагувала? Там ні з собою, ні в закладі, ні в тебе вдома ніц не буде.
Заціни смак, засмакуй ціну.
А яку ціну? Це не була єдина реклама Макдональдса на той час.
Вперше я спробував саме тут, в Амстердамі.
Ха-ха, в Амстердамі багато хто вперше пробує.
Вони що, говорять про... Чи може про траву?
Відчуття просто бомба.
По-любому.
Ні, ну тут точно про якісь речовини. До чого тут мак?
Відтепер всесвітньо відомий Royal Cheeseburger в Україні.
А, тю, ну бургер як бургер, щоб прямо рекламувати з ТНМК, бо це просто чізбургер з двома кусками сира замість одного.
Якість королівська, а ціна народна.
Ось і все, і ніяких тобі танків, фозі і феготів. До речі, про феготів.
Ти хочеш про кохання слухати від мене? Амур. А про любов Амур розкаже краще.
О, буремні часи, коли жінок в рекламі можна було вразити цукерками. Ви думаєте, він її справді кохає, просто не вміє виражатись?
Краще за мене про мою любов Амур розкаже.
По-моєму, чувак, нас кинули.
На цьому шедеври від Амура не закінчились.
Чи є у тебе те, без чого кохання неможливе? Тут вистачить на цілу ніч. Шоколад Дольчі від Амура.
А ти пропонуєш фантики з шоколадок собі на пісю надягати, так? Тобі ок буде по розміру? Ви подивіться, вона шокована, думаю, ніц не буде.
Продовжимо.
Та ну вас, незахищений секс, ви серйозно? Ви що, цю рекламу не бачили?
Презерватив — твоя гумова броня.
Або цю.
Ти обираєш, з ким тобі спілкуватися. СНІД не обирає. СНІД ближче, ніж ти вважаєш.
Так, хавайте цукерочки. О, і ще хохма.
Тут вистачить на цілу ніч.
Та на яку ніч? Та я їх за 2 хвилини затопчу, ви що? Хоча, напишіть в коментарях, чи вони взагалі смачні були. Ну, ми далеко не тікаємо від пікантних тем.
Скільки можна знущатися?
Холодно!
Будемо пити чи розважатись? Лемо!
Дивись, біжить, біжить.
Сюди, крихітко.
Ми дамо тобі насолоду.
Oh my, horny бульбашки.
Бульбашки насолоди.
Повірте, вони дуже збуджені.
Ми зливалися з нею в екстазі.
Я сподіваюся, що бульбашки Кока-Коли почувають себе так само. Інакше мій діабет буде дарма. Блін, ця дівчина ледь не у всіх рекламах тоді знімалась. А як ви реагуєте, коли у вас влучили м'ячем?
Скільки можна знущатися?
Холодно!
Будемо пити чи розважатись?
Якщо чесно, я не бачу, в чому проблему. До речі, цих лимонадів у нас вже немає, проте є концентрати лимонаду Лемо без horny бульбашок. А я пропоную не зупиняти horny поїзд. Даю вам вгадати, чия це реклама.
Новий Німіров Делікат. М'який підхід до делікатних ситуацій.
Делікатний підхід. Нашпаритись горілкою. Ви подивіться, з яких стаканів дебелих вони її п'ють. Там можна вже делікатно і за волосся біля унітазу потримати. Ще оці сюрпризи, де показуєш свій дозатор. Не можна просто так квіти подарувати? Судячи з погляду подруги, то не можна. Ну а Галина не оцінила. А я вдячний безмежно від всього серця всім своїм патронам і спонсорам.
Дякую, що допомагаєте. Монетизація не така вже й велика, як би хотілося, тому буквально ви виручаєте мене в скрутну хвилину. Дякую всім, хто доєднується новеньким, дякую всім, хто залишається зі мною весь цей час. Ну і, звісно, окрема подяка Хелсаботу. Спасибі. А мені цікаво, як ви оціните креатив НАЦ.
Спеціалісти НАЦ розробили передові технології відбору найсмачніших лісових горіхів. Вони винайшли найсучасніший спосіб очищення горіхів, щоб зберегти їх цілими.
Як птиці вдалеч забриділи крильми.
І все заради того, аби від кожного батончика НАЦ ви отримували справжню цілогоріхову насолоду.
Ні, ну, сексуалізація білок – це, звісно, сильно.
Білочка і зайчик покохали один одного.
Як добувають горіхи спеціалісти НАЦ? Як тим часом добувають горіхи їхні конкуренти?
Скупляємо горіхи, пір'я, подушки, перини.
А ви думали, я вам покажу рекламу про руки білки, а я вам її не покажу.
Мій тато був білкою, тому руками я весь в батька. Мені це завжди подобалось. Моя дівчина казала, що в мене золоті білки. У скрутні моменти я міг на них покластися, і вони допомагали. Як не крути,
Навіщо нам ця пародія, коли є оригінал?
Мій тато будував плотини і дивився криве дзеркало. Тому руками я весь в батька.
як не крути, руки білки рулять, але цей нац тріо з трьома неймовірними, чудовими смаками. І ці звероки навіть не дають його мені скуштувати.
Бачимо, в ті часи у НАЦ з фантазією все було гаразд, але зараз не все гаразд із совістю. Бо НАЦ належить Нестле, і вони зараз спонсорують Орешнік, як би це дивно не звучало. А ви пропустили на телевізор рекламу, де чоловіки в латексних костюмах пуляють своєю білою рідиною із своїх шлангів у невагомості? Розумію, звучить щось в стилі такого.
I think I have something you can show me.
Sure, what is it? Whoa, whoa, whoa. То й може виглядає так, хто зна.
Бонжур суфле. Солодка невагомість.
Стоп, як це бомжур і без голих мужиків?
Все є, що треба.
Це я дивлюсь на кишківник, який мене підвів, а потім дивлюсь, чи ніхто не спалив мене. А, то ти з таких, окей. А якщо серйозно, ви уявіть, наскільки це дорого у виробництві. Для однієї коробки треба відправляти чуваків в космос і хорні адміншу теж. Це так робили бомжур? Завжди.
Бонжур суфле. Солодка невагомість.
А зараз найнудніша реклама. Перемикайте канал.
Дай Боже, з вами Олдбой, і це новий випуск ігроновин.
Ні. Ніяких перемикань. Ви на каналі Безлад, і ми цю рекламу додивимось.
Існує дві основні технології виробництва безалкогольного пива. Найдешевше і найпримітивніше – це стримування бродіння, коли пиву не дають стати пивом. Самі розумієте, який у такого напою смак.
На смак як лайно.
Який дебелий в нього кухоль. Хоча, може, і не дебелий.
Друга технологія складніша і дорожча. Спочатку варять справжнє пиво, а потім його пропускають через маленькі мембрани, що затримують алкоголь, але зберігають природний смак і цінні речовини.
Яку пізнавальну рекламу в той час робили? Чисто я коли побачив цю рекламу вперше. Але будемо відверті, незалежно від способу, воно...
На смак як лайно.
Раз згадали за лайно. Що це за знак оклику? Нащо він? А, щоби всі букви вмістилися. Не знаю, як вас, але мене це повеселило. Ні, не сам геморой, це не весело. А от що весело, так це наступне.
Я свіжий так. Дивись, я свіжий, наче вітер, наче лід. Я свіжий так. І всім передаю я довго свіжий свій привіт. Відчуй мою свіжість.
Спробуй новий Дірол та отримай неперевершений заряд свіжості. Спробуй новий Дірол та отримай неперевершений заряд свіжості.
Я спробую обов'язково, дякую. Неймовірний заряд свіжості. Я потужно зарядився. Я не дочекаюся, коли я вже зможу неймовірно заряджати всіх інших. Викличте швидку. Але ця свіжість іде з його рота. Це вони зараз кайфують в слині. В такому сніжному випадку краще не дивитися собі під ноги, бо... Боюсь уявити, що з ним станеться, якщо він закриє рот. А я знаю, від якої наступної реклами у вас вибухне голова.
The purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. The purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. One, you shoot. Two, you go. Over and over.
Revo Energy. One shot, one hit.
Класика, шедевр, богема, цицьки. Все чудово, від задумки до реалізації. Ну нема до чого домахатись. А на противагу Рево нон-стоп випустила свою драйвову рекламу. Щоб не було проблем з авторськими правами, мушу її трошки переробити. Hey, come on, let's go. Hey, come on, bang, hey, come on, let's go. Hey, come on, bam, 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 bam. Як по розповідях мого тата, Блохін грав у футбол.
Нон-стоп Женьшень! Нова енергія!
Але тут хоча б кажуть, що вони рекламують, бо я, наприклад, не тямив, що таке Рево. Сальтуха! А, вони бандити спеціально вікно розбили.
Вікна.
Ой, дивіться, 3D-мультики. Бляха, які ж вони всраті. Їх творці Аліка і Льоліка робили? До речі, пиши в коментах, якщо хочеш огляд на цей мульт. Я бачив в неї на шиї полігони. Спитаєте, що вони рекламують?
Квасоля господарочка з душею та любов'ю.
Ну але якщо вживати багато квасолі, то ти не будеш господар очка. А пам'ятаєте, як всі чекали такого ж ефекту від Акс, як в рекламі? Так може в жінки цивой, апеляція, еволюція, афірмація, що там в них, алопеція.
Ти подивись, застряли в ліфті.
Це ж треба. Перший раз я тут.
Ага.
А це провокатор, Олег Валерійович.
Але це ще не все. Ну, звісно, геї виглядають або так, або так. По-іншому ніяк. Хоча в Україні вигадали третій тип.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли.
Ну, а хлопчині успіхів. Бо слабачок. Не зміг жінці в сексі відмовити. Ну куди це годиться? Будь здоровий, направду.
Все буде добре. Купив імунофлазід.
Які люди, які люди.
Каким компьютером, Кристина, блядь, у меня 33 боевых выхода в этот самый. Куда? За линию фронта.
Ага, за лінію кухні. О, ще одна борода. Що ригнув?
Я поспорив з сином. Скоріше я стану оленем, ніж в Україні буде безлімітний 3G інтернет.
Ти без нього ним став. Ха-ха-ха.
Це нереально.
Ну, акції МТС я вам показувати не буду, натомість покажу найепічнішу, найкласичнішу рекламу, яка вкорінила свій слоган у мільйони людей по всій Україні.
Дивись.
А де ж мама?
А мама, як завжди, миє посуд.
Нехай посудомийна машина і Фініш працюють за вас. Досить, ти жінка, а не посудомийка.
Вони ж навіть не усвідомлюють, що вони зробили не так. Бо Гала показувала, що і чоловік може мити посуд, що це окей.
А де ж мама?
А мама, як завжди, миє посуд.
Що з обличчям? Скільки ж ви їсте на трьох? І вони рекламують таблетки «Фініш». Це окей. Але для них має бути посудомийна машина, бо без неї ці таблетки до сраки. Сподіваюся, вам мої старання не до сраки. Дякую. Бувайте.